Думаєш, поїду в Німеччину, за сезон зароблю на машину та шубу для тещі? Але, на жаль, Німеччина – це не про легкі гроші. З досвіду наших клієнтів ми покажемо правду, скільки можна заробити за 3 місяці в Німеччині та чому саме половина заробітної плати пропадає в супермаркет. Доставай калькулятор і рахуй разом з нами. Мінімальна ставка з 1 січня 2025 року складає 12 євро 82 євроценти на години брутто. Тому працівники без знання мови та некваліфікованих вакансіях отримують зазвичай від 12,8 євро до 14 євро на години брутто. Це стандарт для логістики, складів, пакування, виробництва, різноробочих на будівництві. Деякі вакансії, наприклад, з нічними змінами, важчими умовами або ті, які потребують особливого досвіду та кваліфікації, наприклад, електрики, зварювальники, майстри універсали тощо, оплачуються в середньому від 16 до 20 євро на години брутто. Базовий графік від 40 до 48 годин на тиждень, тобто до 200 годин на місяць, враховуючи понаднормові. При погодинній ставці 13 євро та 200 відпрацьованих годин на місяць ви отримаєте 2600 євро брутто, що з врахуванням податків складатиме 2000 євро чистими. Житло. Вартість залежить від міста і типу розміщення. В середньому гуртожиток, кімната в хостелі або невелика квартира на окраїні від 250 до 600 євро на місяць. У великих містах, таких як Берлін, Мюнхен чи інших, ціни ще вищі. Їжа. Якщо готувати самостійно, то на харчування вам знадобиться в середньому 200-350 євро на місяць. Якщо харчуватись лише готовою продукцією, буде дорожче. Транспорт. З січня 2025 року зросла вартість Deutschland Ticket – спеціального білета, що надає доступ до всіх електричок, автобусів та метро в країні. Тепер він коштує 58 євро на місяць. Контактний зв'язок, гігієна та дрібні покупки – те, без чого неможливо обійтись. Зв'язок від 10 до 20 євро, засоби гігієни, дрібні покупки ще близько 60-120 євро. В середньому трудові мігранти в Німеччині витрачають від 600 до 900 євро на місяць. Все залежить від міста. Проте у великих містах по типу Мюнхен або Берлін витрати можуть сягати і тисячі євро. Тож скільки залишається? Якщо ви заробили 2000 євро і витратили 600, залишається 1400 євро. За 3 місяці це 4200 євро чистого заробітку. При вищій ставці, наприклад 15 євро, по наднормових роботах або дешевшому житлі можна відкласти від 4,5 до 5 тисяч євро нетто. В принципі, на бюджетну машину та шубу для тещі вистачить, але що ж робити, якщо ви хотіли заробити більше? Однозначно звертатись до компанії Wils. Ми польсько-українська юридична компанія, яка працює на трудовому ринку Європейського Союзу з 2018 року. І знаємо, як збільшити ваш дохід до 40%, працюючи в Німеччині, Бельгії та Швеції. Тобто за сезон це на 1,5-2 тисячі євро більше, а тому з нами ти рахуватимеш зароблені купюри, а не дні до зарплати. Отже, якщо ви йдете за кордон не для того, щоб побачити світ, а з метою заробити, відкласти і здійснити свою мрію, це вигідно лише з компанією Wils. Хочеш так само? Пиши нам та залишай заявку на сайті. Ми підберемо тобі вакансію, де це дійсно можливо. Поділись власним досвідом роботи у Німеччині в коментарях. Скільки вдалося зекономити, заробити, відкласти. До зустрічі у наступних відео.